Привіт-привіт! Вітання вам від мережки! Сьогодні разом з вами ми хочемо зробити розпаковку та огляд такого набору від українського виробника Life is Beautiful. В нашому магазині, а також на сайті є досить багато наборів цього виробника для створення прикрас у техніці мікровишивки. Активне посилання лишаю вам під відео. В наборах Life is Beautiful є все необхідне для того, щоб створити вашу особливу унікальну прикрасу. Це можуть бути перстені, кульчики, люстерка, браслети, а також кулончики. Сьогодні пропоную вам разом зі мною зазирнути всередину коробочки от такого от наборчика і подивитися, з чого саме він складається і чи дійсно там є все необхідне для створення вашої особливо унікальної прикраси. Це є такий кулончик із гортензією у техніці мікровишивка. Вишивається нитками і оздоблюється бісером і оформлюється. Цікаво? Дивіться відео далі. Отже, кожен набір запакований ось в таку симпатичну крафтову коробочку. На упаковці вказана інформація щодо складності виконання, часу, який вам знадобиться для роботи, а також розмір готового виробу. На звороті коробочки ми бачимо склад набору, а також якими мовами надано інструкції по вишиванню та зборці. Всередині коробочки ми зустрічаємо ось таку листівочку від Life is Beautiful. Зверніть увагу, що вона не підписана, а це класна ідея подарувати набір подрузі зі своїми найкращими побажаннями. Також виробник подбав про привітання та ознайомлення із набором. Отже, перший пакуночок із тим, що знадобиться вам безпосередньо для вишивання. Бісер для оздоблення вишитої роботи, ниточки, розібрані по кольорах відповідно до схеми. Відріз тканини – це є Мурано Лугано 32 каунт. Та дві голочки для вишивання та бісеру.
Далі в нас тут пакуночок, що знадобиться вам для зборки вже вишитої прикраси. Це є картонна основа, яку ви виріжете та натягнете на неї тканину із вишитою вже гортензією, а також наповнювач для надання кулончику об'єму. В наступному пакуночку фурнітура для фінальної зборки. Шкіряний шнурок зі стрічкою з органзи, ланцюжок та сама основа. Вся фурнітура достатньо якісна. Саме на цю основу вам треба буде в кінці приклеїти картонне коло із наповнювачем та тканиною з вишитою квіткою. Схема із кольоровим ключем. Та покрокова інструкція двома мовами. Із нею ви легко вишиєте та зберете готову роботу, навіть якщо до того не мали досвіду у мікровишивці або вперше робите прикрасу.
Сподіваємося, що цей огляд був вам корисний. Якщо це дійсно так, будь ласка, не забудьте поставити ваші оцінки під цим відео, а також підписуйтеся на канал Мережки, адже попереду дуже багато цікавого. А ще попросимо вас в коментарях під цим відео поділитися, чи маєте ви досвід у створенні прикрас, чи маєте ви досвід у мікровишивці, або тільки зацікавилися і хочете зробити перші кроки. Мережка буде вдячна вам за зворотній зв'язок. Всім па-па! І не забувайте, вишивати модно!